Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Так, тільки що фотосесію робили, ну вже зробили, тепер <laughs> я зніму трошки Валеру. Він у мене сьогодні трудиться, прибіг і бігом-бігом е- за роботу. Бо весна не за горами, на носі вже, а у нас на городі непорядок остався з осені. Бо осінню дощі були такі, що, дай Боже, і не пустили нас на город убрати оце все.
О,
А треба прибирати, бо там квіточки будуть сходити. О, ну, квіточки квіточками, а ще ж буде,
о, привіт, привіт.
буде як, тільки сонечко блисне, роботи буде ого-го стільки. І Анатолійович рішив зарані.
Ну, поки підмерзло ж, поки ти ж. Я...
Ну да, що, що зможе, зараз оце все, що зможе, що, що розіб'ється, бо воно померзло, підмерзло, позамерзало. Ну, що зможе, те убере, о, вивезе з городу. Бо там буде времени ой-ой-ой, як не хватать.
Там буде треба спішити.
Ну да.
І ще раз спішити.
А вітатися будеш?
Всім привіт.
<laughs> Трудяшка.
Ти ж під, підкралася незаметно.
Та чого ж незаметно?
Тільки глаз за глаз, а?
<laughs> Чого незаметно? Так що на весну нам з Анатолійовичем роботи буде ох, як багато. Не знатимем, бі-бі, <laughs> не знатимем, за що хапатися.
Там сюди повивозю, а тут можна розбивати його по кирпичикам, коли і грязь буде, правильно?
Да, тут якраз нормально. Буде, буде час, та й розіб'є потім.
І щоб грязь не місить.
Головне з городу прибрати, щоб тоді вже все.
Да. От такий у нас транспорт.
Давно бачили тачку? Дивіться.
Дай покатаю.
Та я ж в одежі в чистій, куди ж?
Да? А квиток у тебе є?
<laughs> Квиток?
Да.
Ну, квиток куплю.
Ти, ти ще, ти ще скажи, це не льготний транспорт, пенсіонерів безплатно не возять.
Так у такому якраз пенсіонерів і алкашей возять. Як, як розказувала сотрудниця моя. В неї е, тато увлікався цим ділом. О, і оце ж ходить, ходить, потім до магазина піде, нап'ється, під магазином упаде і лежить. Е, а люди ж говорять, що Галю, Галю, йди тата забери там під магазином. Галя бере тачку отакого. <laughs> Там хтось допомагає його погрузити на цю тачку і везе, бідна, його додому.
Ну, це теж було колись, як на той квартирі к- в в огороді ми щось робили. Чую, возик тарахтить. І дивлюся, і ма- мати пруться на всю вулицю. Ну, одне піпі, слово. <laughs> Не що не- Думаю, бач, женський же голос. Женщина з возиком, возик ряднинка простелена, і пішла по вулиці і матюкається. Думаю, чого вона матюкається? Ну, пройшло время, коли назад їде возик, і обратно ж мати. Ну, мати вже і пісні там уже. Коли лежить тіло так <laughs> на возику, ясно, зрозуміло чому.
<laughs> Помощник, <laughs> тачка-помощник, да?
Да. А то е, супружеська пара була, чоловік отакенький ростом, а вона була на півтори голови вище і мощніше жінка. І тут електричка два, два часа е, приходить, тут наша Шевченківська, і бачу, випали вони. Вона трезва, він п'яний, ну а що ж вона? Взяла його під мишку так і потягнула. Зимою якраз сніжок був хороший. Через день друга картина. Він трезвий, вона п'яна. Но він же ж її потягнуть, бідний, не мог. До магазину нас ото дотягнув через вулицю. Та попросив мужиків, вони її взяли під мишку, він дорогу під мишки так потащив, під руки, і потащили її.
Мгм.
Ну він указував куди.
Ну, буває і така взаємовиручка.
Трохи так, що, <laughs> да.
<laughs> Ра- Як? Е, работ...
Ну, он, бачиш,
Жили і работали в унісон. І, і пили теж.
да, ну, де, не дело, дело в том, що вони знали, пили по очереді. Комусь то треба додому когось нести.
<laughs> Отож, отак і живемо. І сміх, і гріх, як кажуть, да?
Да. Так, а де ж тут?
Де тут кінці, да? Де тут край?
Да.
А, а підняти неможливо. Воно таке важкуще, таке важке, що хай Бог милує.
Ну, перевернуть можна, а цей...
Це ж тут іще цей цемент ого-го колишній.
Ага.
О. Ну, дивися, може, другу яку, а та хай остається.
Та надо, його все надо розбивати.
Та я понімаю, ну, якщо немає с- як, то хоча б вивезти як-небудь.
Ага. Так, так, так.
Так, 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 а я знімаю, фільмую.
<laughs> Фільмуєш.
Фільмую, да.
Так, о, давай ти вже не будеш фільмувати.
Ти будеш работать?
Да.
Хорошо.
Потом.
Чи ж, отбив? Отбилося, слава Богу, отбилося.
Отбилося. Казуй.
Я не знаю, що.
Сніжок, ти бачиш, який пустився?
Та бачу. Вчора на стрімі питали, де Анатолійович?
Анатолій.
Чого тишина? А я говорю, нема Анатолійовича, до дедушки учухав.
О. Опа, раз і положи.
А де ж до дедушки? Не совсем до дедушки.
Ну, не совсем, ну, а до бабушки.
До бабушки, да?
<laughs> Ну, м- може, й до бабушки.
Так.
Та ти багато не нагружай, лишній раз лучше поїдь, бо воно так важ, таке важкуще.
Ну, бо вчора ж діла в мене там були. Там ж треба було протопити в той квартирі, бо давно не газик чуть-чуть хорошенько.
М.
Та й а?
Ти газом топив чи пли... Ти газом топив чи плиту розтопляв?
Ні, ну я газ до цього був включений, ну не сильно.
А, понятно. Т- Пли...
Дровами натопив.
А, розтопляв плиту?
Да.
Понятно. Ташкент робив у хаті, да?
Ташкент, да.
<laughs> Понятно.
Ну, тим не видержало.
Жара?
Наверно.
Ну, я думаю, м- як мене не було, то.
Бо сьогодні утром ще розтопив.
Угу.
До обіду потопив і все, прибіг.
Понятно. Ну, я та думаю, пон- знаю, яка там жара, там дихати нема чим.
Ні, там дихати можна було чим.
Е, да?
Тільки нема, не було чим там, де плита, де у кухоньки. Ну тепло ж не те, тепло те.
М.
Да? Дєтське, якщо в дитинстві було.
Ну, понятно.
Там лучше, звичайно, га- з газа, щоб роки не було. Ну, ну що ти зробиш?
Ну, по- ну, і, ну і слава Богу, що є у нас можливість така плитою дотопить.
Дотопить, да.
Да. Тут ми поки ще не топимо, я от одне время Валері предлагала, кажу: "Валер, давай". Е, Він: "Нет, будемо поки газом".
Ну, поки є можливість цього.
Ну, він знає, що я не витерплю. <laughs> Е, Да, жари.
Чого б і ні. Ну, е, голова в тебе потім буде боліти, оці, як, не- як не старайся, все одно йдеш чад, чадний.
Да. Да. То рішив, поки так буде, поки будемо топити, стільки зможемо оплатити. Ну, я думаю, що два місяці п- продержимося.
Ну, це, дай Бог, щоб цей сезон уже закінчили ми, щоб не, не розпочинати плиту топити.
Да.
А ні, то утічем туди, там, <laughs> там плита вже.
<laughs> Ну да, і ви- вибор є <laughs> у нас.
Ні, там плита ж вже не цей, робоча, ну, в цьому сезоні робила.
Ну, ну да, топив же ж ти, а то я тут же ж не розтоплювала.
А ці, ця ж скільки років не.
Ну, стільки вже, я знаю, років три, навірно, не розто...
Третій, третій, наверно.
Третій рік не розтопляла я, да? Ну, ну, да.
Третій или четвертий? Третій, наверно. Третій це точно.
Да. Ну, нічого.
То вже, да.
Ось дивись, яка погодка.
Ох, сніг.
Люба, прийшла твоя зима до нас. Ти ж казала, що сьогодні буде. У Люби...
Ну це
Ой, слухай, подивися стрім Любин вчорашній, як вона козу продавала вчора. Ну, ну, ох, ми ж і нареготалися там е, веч...
по- на, на стрімі? Це вечором чи днем?
вечірній, вечірній. Днем це ж приїхали неждан... нежданні покупателі, договорювалися на восьме число, вони приїхали раніше. Ну, коротше говоря, там ціла, ціла як, історія, нареготалися, страшне.
<laughs> Ну, і хорошо.
Так що подивися пере- цей.
Сміх, сміх продовжує життя.
Да?
<laughs> Да, да. І в них завірюха, завірюха, завірюха.
Це якраз така погода, як я не, не люблю. Мені.
Ну, це ж тобі.
Ні, не щоб він сніг ішов, тільки щоб не скидати його. <laughs>
Ну, тобі, тебе ж люди учать, роби так, як ми.
То ви.
Стежку від хати о, до калітки протоптав, а остальне розтане.
Ви, ти із своєю. <laughs> Ти з сестрою своєю, да?
<laughs> Не говори. Ми, ми з нею мислимо правильно.
Ну, од- од- одинаково, однаково.
Одинаково. Да.
А чи правильно, чи неправильно.
Так. Ну, чи правильно, чи ні, ну, головне, що одинаково.
Ну, а всегда, ви всегда праві.
Да.
Поки ще зовсім сніг не занесло.
Давай, а я, а я оце так Валері помагаю, ось, бачите як? Як завжди.
Як завжди. <laughs>
<laughs> Так що хай Валера працює, а я буду і...
А ти як завжди будеш, да?
Да, а я піду у хату. У мене там на сковородочці жариться смакота, вариться ковбаска домашня. Зараз начистю картошечки і буде пюрешечка. Поки Валера оце перевозить, я якраз вечерку зварганю. Повечеряємо та й будемо віддихати. Валері завтра вже на роботу. Оце так. Ще чуть-чуть, ще місяць, півтора, і вже роботи буде не початий край, не знатимемо, за що хапатися. Ото так. А ми всім бажаємо миру, спокою, гарного настрою, гарної погоди.
<laughs> Да. А у нас, як то говорять, да?
Ну, що говорять?
Сніг іде, а ми працюємо. Дощ, дощ іде, дощ іде, а ми скирдуємо.
Не так, не так. Да. <laughs>